Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про таке. Старі труби, пошкоджені стіни та відсутність громовідведення – така реальність мешканців будинку на Майдані Незалежності 7 у Полтаві. У нашому місті відкрили меморіальні дошки на честь двох загиблих захисників України – старшого матроса Петра Процика та старшого солдата Романа Сліпича. Керівницю юридичної компанії, яка підозрюється в організації схеми ухилення від мобілізації на Полтавщині, затримали на гарячому під час отримання останнього траншу. А зараз про це та інше більш докладніше. Мешканці будинку на Майдані Незалежності 7 у Полтаві вже не перший рік скаржаться на неналежне утримання споруди. Старі труби, пошкоджені стіни та відсутність громовідведення – лише частина проблем, які залишаються без вирішення, кажуть вони. Детальніше у матеріалі наших журналістів.
Мешканці багатоповерхівки на Майдані Незалежності 7 у Полтаві скаржаться на технічний стан будинку. Кажуть, на деяких ділянках фасаду відвалюється цегла, труби прогнили, а стіни в окремих під'їздах почали руйнуватися. Місцеві додають, неодноразово зверталися до житлово-експлуатаційної організації номер 2, яка повинна обслуговувати їх будинок. Натомість, переконують вони, більшість ремонтів виконували власним коштом.
Оці каналізаційні труби мешканці самі зложувалися коштами і закупляли їх, наймали людину частника, який зробив, подв'язки зробив, труби зробив. Це все робилося в частному порядку і за кошти мешканців. А тепер кожного року списують ці труби по 12 метрів, по 5, по 6 метрів.
Втім, у деяких під'їздах частину труб замінювало комунальне підприємство «Житлово-експлуатаційна організація номер 2». Але, кажуть люди, і тут не обійшлося без проблем.
Людина нам у третьому під'їзді зробила сама за наші кошти. В четвертому зробили ЖЕК. Зараз буду казати, як зробив ЖЕК. Усе впало, тому що треба було кріпеж. Кріпежа вони не поставили. На другий день все, фекалії всі в підвалі. Да, потім вони поставили нам уже кріпеж, все. Зараз нічого, проблем немає. Таке не можна було зробити раніше це.
Мешканка будинку на вулиці Майдан Незалежності 7 Олександра Федорівна додає, після ремонту даху ще у 2015 році з будинку зникли громовідведення і їх так і не повернули. Місцеві зізнаються, труби в підвалі давно втратили придатність і не витримають навіть перевірки тиском.
Буквально дивіться, який стан труб заізолювали. Ну, жах. Прикрили просто і все.
У першому ж під'їзді, підкреслюють мешканці, почала руйнуватися стіна. Причиною цього називають зберігання мішків із сіллю ще з часів, коли двірники використовували приміщення в будинку для господарських потреб.
Оце стіна першого під'їзду мусоропроводний, там, де стояла сіль, І там, де було мокро, стіни впитали цю сіль, і тепер рушиться кирпич. Що ми не казали, як це не ми, ми ремонтувати не будемо.
Скарги жителів стосуються і стану електрощитової, де, за їхніми словами, досі стоять жучки замість запобіжників.
Тут усе старе, ніде нічого не розписано, де до якого під'їзду воно відноситься. Буквально, он, дивіться, визивали, що жучки стоять. Оцей жучок стоїть з 23-го року.
Люди наголошують, надсилали не одне звернення до житлово-експлуатаційної організації номер 2, міської ради та навіть до суду. Проте ситуація залишається без змін. Ми звернулися до міського управління житлово-комунального господарства, щоб отримати коментарі на всю цю ситуацію, яка склалася у будинку. Чекаємо офіційної відповіді.
З 1 листопада на водоймах Полтавщини починає діяти заборона на вилов риби у зимувальних ямах. В цей період риба збирається у глибокі ділянки водойм, де проводить зиму в стані спокою. Будь-яке втручання людини в цей час може призвести до масової загибелі риби та порушення природного балансу у водних екосистемах. Про те, де законно можна ловити рибу, повідомила речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна.
Ловити дозволено лише поза межами зимувальних ям, дотримуючись установлених норм і дозволених знарядь лову. Мета заборони – зберегти рибні запаси області, щоб навесні водойми зустріли сезон відтворення з достатньою кількістю здорової риби. Полтавський рибоохоронний патруль закликає рибалок бути свідомими та берегти нашу природу.
Сьогодні у Полтаві пройшла п'ята міжнародна науково-практична конференція «Місцеве самоврядування в Україні та світі». Представники громад, науковці та міжнародні експерти обговорили виклики і перспективи розвитку територій, інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, підтримку ветеранів та залучення інвестицій. Детальніше у наступному сюжеті. У Полтавському державному аграрному університеті відбулася п'ята міжнародна науково-практична конференція «Місцеве самоврядування в Україні та світі». До участі долучився перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. За його словами, важливо обмінюватися досвідом між громадами, ділитися напрацюваннями та підтримувати одне одного, адже саме від активності місцевого самоврядування залежить розвиток регіону.
Окремі громади демонструють високий, скажімо, якість молодіжної політики, створюються молодіжні хаби, працюють молодіжні ради при громадах. В інших громадах такої динаміки немає, на жаль. Хоча зараз молоддю треба опікуватись, молодь треба підтримувати, молодь треба допомагати працевлаштовувати. Тому це ще, скажімо, тема для обговорення сьогодні. Ну і взагалі важливо сьогодні збиратись, важливо кейсами ділитись, підтримувати один одного.
Тому приємно, що багато голів громад сьогодні тут.
До участі долучилися представники територіальних громад, а також гості з Чехії, Польщі, Великої Британії та Індії. Головні теми – фінансування громад, залучення інвестицій, інтеграція внутрішньо переміщених осіб та підтримка ветеранів, розповідає професорка кафедри економіки та публічного управління Полтавського державного аграрного університету Тамара Лозинська.
Про продовження реформування, тому що Європейська комісія наголошує на тому, що ця реформа має бути завершена, а війна завадила цьому, і в нас змінилася сьогодні система адміністративно-територіального устрою, якась частина потрапила під окупацію, воєнні дії, і якось треба налагоджувати життя на цих територіях або налагоджувати життя людей, які переїхали з цих територій.
Основне завдання університету – виховати не лише фахівців своєї справи, а й патріотів рідної землі, зазначає ректор Полтавського державного аграрного університету Олександр Галич. За його словами, спеціальність публічне управління та адміністрування готує професіоналів у сфері місцевого самоврядування, а відповідні знання та компетенції студенти здобувають у межах усіх освітніх програм університету.
Випускники шкіл громад, які до нас приїжджають навчатися, здобувають освіту за різними спеціальностями, їх у нас сьогодні більше ніж 30 в університеті. Вони ставали патріотами своїх громад, патріотами Полтавщини і, здобуваючи дипломи про вищу освіту, поверталися в громади і розвивали ті громади, в яких вони народилися.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко наголосив, обласна рада завжди підтримує розвиток місцевого самоврядування та готова розширювати партнерство з громадами. Зокрема, за сприяння депутатського корпусу в області реалізують низку важливих ініціатив, серед яких відкриття у квітні цього року в Полтаві першого в Україні кар'єрного центру. Сьогодні у Полтаві відкрили меморіальні дошки двом загиблим захисникам України. На фасаді 11-ї школи встановили пам'ятні знаки на честь воїнів Петра Процика та Романа Сліпича. Якими їх пам'ятають рідні та побратими, дивіться в наступному сюжеті.
Ми всі виростали в один час, мали схожі мрії, вірили в життя, але вони виявилися сильнішими за обставини, сміливішими за власний страх.
На фасаді Полтавської школи номер 11 відкрили меморіальну дошку Петру Процику, старшому матросу Збройних сил України, старшому оператору групи спеціального призначення, команди водолазів-мінерів. Загинув 28 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання на острові Тендрівська коса. Петро з перших днів війни став на захист батьківщини, любив життя, родину й футбол. Працював бурильником, завжди прагнув навчатися та розвиватися, розповідає його дружина Інна Процик.
Лишній раз ми Затримуємося все в серці, тому що не можемо розказати людям, яка це біль втрати для нас, для всіх. У нього залишилось дуже багато друзів, дуже багато колег, які його знали, друзі, його дуже багато людей знало. Наскільки ця людина була світла в усьому.
Петро був тим, хто гуртував бійців підрозділу навколо себе, розповідає побратим Петра Процика Данило.
Разом наступали, разом оборонялися, виконували дуже складні задачі. І завжди ми знали, що вони були поруч, і навіть в самих складних ситуаціях вони могли пожартувати, покепкувати, підняти всім бойовий дух, настрій. З ними завжди було легше робити те, що потім доводилось робити без них.
Також на фасаді школи номер 11 відкрили меморіальну дошку Роману Сліпичу, старшому солдату, який загинув 24 вересня 2022 року поблизу села Озерянівка на Донеччині. Йому було 38 років. Про нього згадують як про надійного чоловіка, люблячого батька, турботливого сина та вірного друга.
Він був веселий, талановитий. Без його гри на гітарі не обходилось ні одне свято. Навіть побратими спеціально дістали гітару, щоб він заграв, будучи на передовій. Його цінили і поважали. Завжди був дуже трудолюбивий, обожнював свою роботу екскаваторщика, був професіоналом своєї справи.
Завдяки таким людям, як Роман, досі тримається держава, поділилася однокласниця воїна.
Рома був чудовою людиною, веселий, шебутний, компанійський, завжди борець за справедливість. Всі в класі його просто обожнювали.
Почесне право відкрити меморіальні дошки надали матерям полеглих героїв Любові Процик та Тамілі Сліпич.
І тепер їхні імена викарбовані на цих дошках, щоб ніхто і ніколи не забув, що свобода не приходить сама. Вона має свою ціну, і ми знаємо тепер її обличчя.
Затримали на гарячому під час отримання останнього траншу керівницю юридичної компанії, яка підозрюється в організації схеми ухилення від мобілізації на Полтавщині. За даними слідства, вона діяла разом із лікарями-посадовцями військово-лікарської комісії. За 6 тисяч доларів клієнтам нібито оформлювали фіктивні довідки про тяжкі хвороби, щоб уникнути служби або перевестися у тилові підрозділи. Про це повідомила речниця Служби безпеки України в Полтавській області Інна Усова.
У ході обшуків за місцем роботи і проживання зловмисників правоохоронці вилучили медичну документацію, мобільні телефони із доказами протиправних дій, чорнову бухгалтерію та гроші, отримані незаконним шляхом.
Наразі фігурантці повідомлено про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Їй загрожує до 6 років позбавлення волі. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Внутрішньо переміщені особи в Полтаві отримали продуктові набори. Видають гуманітарну допомогу в рамках проєкту для постраждалих від війни. Як одержати допомогу для себе чи рідних та яку ще підтримку надають ВПО, розповідаємо у сюжеті.
Отримує продуктовий набір, консерви, олію, макарони та інше Віктор Догаєв у соціально-реабілітаційному центрі «Карітасу Полтава», що за адресою Семена Антонця, 24.
Це я ж кажу, я приїхав у відпустку, тому що помер батько в Дюмовці.
Одержати гуманітарну допомогу, однак не для себе, чоловік приїхав із Донеччини.
З Дюмовки ми виїхали 20. Я поки взяв отпуск, працюю в Донецькій області. Дружина скинула, я сьогодні приїхав отримати на маму. Таня з батьком були переселенці. Батько вмер, мама сама зараз тут, вона інвалід. 60 плюс і степень вразливості, вона у неї перша група інвалідності.
Щоб отримати продуктовий набір для своєї мами, Віктору знадобилися судове рішення, що він є опікуном жінки, довіреність на представництво її інтересів, а також інші документи, загалом необхідні для реєстрації на видачу допомоги.
Це паспорт, ідентифікаційний код, довідка ВПО та документ, який підтверджує їхню категорію вразливості.
Крім ВПО з інвалідністю похилого віку, це можуть бути переселенці з важким захворюванням, внутрішньо переміщені самотні матері, батьки, опікуни неповнолітніх дітей і недієздатних осіб, а також багатодітні родини, вагітні і жінки з дітьми до 3 років. Видають проднабори для ВПО, які в межах 60 днів переїхали до Полтави та області. Їм надається безоплатна комплексна підтримка.
Мають змогу звернутися до кризового центру та отримати послуги, юридичні консультації, психологічна підтримка, супровід від кейс-менеджера.
Також в рамках проєкту для постраждалих від війни на базі фонду діють простір «Дружній до дитини» та інклюзивний центр.
Семикласники 33-го ліцею Полтави побували на екскурсії телеканалами ІРТ та «Місто Плюс». Школярі вивчали, як працює телебачення зсередини. Що цікавого дізналися, дивіться у сюжеті.
Як працюють журналісти в редакції, як начитують текст у кімнаті звукозапису та телестудії, дізнавалися учні 7 Б Полтавського ліцею номер 33. Клас завітав на екскурсію телеканалами ІРТ та «Місто Плюс».
Було дуже цікаво про звукозапис, з чого робляться такі професійні студії, та Взагалі, як процес цей весь відбувається за кулісами.
Водопровідні труби мають перевести вже днями, говорить представник підрядної організації, яка виконує роботи.
Закритий для автотранспорту із січня минулого року через стрімкий зсув гори та ризик ушкодження газо- та водопроводу.
Школярі діляться, у майбутньому мріють стати аероінженерами, перекладачами, військовими льотчиками, цікавляться фізикою, хімією, біологією та англійською мовою. А під час екскурсії, кажуть, викликала інтерес ще й телевізійна справа.
Професійні камери, освітлення. Дізнався багато нового про зйомки новин.
Дуже полюбляю їх дивитися. Це великий труд таких зйомок.
Знання про роботу телевізійної команди спонукатимуть учнів розвивати набуті раніше навички у сфері медіа.
Я маю сторінку в інстаграмі, в Тіктоці та дуже часто викладаю щось у соцмережі. Я ще роблю сторінку нашого класу, і ми там багато різного знімаємо. Шкільне життя.
ІРТ та «Місто Плюс» увійшли в освітню та профорієнтаційну системи Полтавщини, говорить директор телеканалів Ігор Кужик.
Дитина повинна розуміти, ким вона завтра стане. Ми проводимо такі екскурсії, можна сказати, це профорієнтаційні заходи для тих сьогоднішніх учнів, щоб вони зрозуміли, чим вони можуть займатися, якщо вони завтра будуть поступати на журналіста, оператора, відеомонтажера.
За словами Ігоря Кужика, для вишів Полтави та області телеканали надають базу практики. Після неї студенти можуть поповнити лави медійників.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. А я нагадую, що наші новини можна подивитися на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.